Так, зробив уборочку. Так, тепер можна півників випускати. Епа. Так. Все, шановні, не піщіть. Ціпки. Опа, вилізло одне. Кудою воно вилізло? Непонятно. Так. Ще треба порахувати їх. Так, має бути вісім кохінхінів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять брам. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Угу, не дорахував. Так, раз, два, три. Раз, два, три. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дивно. Може, сюди десь залізли. І що тепер робити? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Без поняття, коротше, не дораховую. один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, один, два, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Прекрасно. Тепер тих має бути три чорних. Раз, два, три.
Два рижих і п'ять білих. Раз, два, три, чотири, п'ять. І цих сім чорних. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, складно з цим всім. Ну все, півні побігли. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тих тринадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Кш-кш-кш. Ну що, і треба цього забрати. Глушичка хитрого. Такий негідник. Кудою виліз, не ясно. Закину його сюди. Так. Все. Кудою можна було вилізти? Певно, сюдою. Ці куплені трошечки тупіші, вони не вміють вилазити. Чутька. Так.